Всім привіт! Сьогодні ми знову на кухні з Миколаївною, з нашими огірками, які вчора вибирали. І сьогодні у нас рецепт по французьки із насінням горчиці. Взяли ми до п'ять полторачок. Ось.
Сахар
Так. Ось такі баночки ми взяли. Особливо, ну, в прошлому году я закривав у літрові баночки, а цей год вирішили зробити у полторачки, бо всім сподобалися такі огірочки, вони у нас буквально улетіли всі. От, Миколаївна вже позначає, де мої рецепти, де свої рецепти, обрізає у горочку попки моїх рецептів, а своїх не обрізає. І зимою будемо дивитися, які є краще. О, так, вже ми кинули у нашу баночку на дно зонтик окрипу, лаврушечку, часничок, суміш перців і духмяний перець. Все ми понакидали в баночки, зараз Миколаївна обрізає попки і будемо накладати у банки. Отак от. Одна баночка у нас буде під закрутку. Ось. А ці я ще буду закатуватися ключиком. Де більші горочки у нас Миколаївна зробила кислими. От. Кому цікаво, я вам казав, пишіть, ми вам рецепт заснімемо. У нас вже дощик на вулиці знову. Ось. А такі маленькі, один в один. Це ми вчора просто спасали наші огірки, бо вони почали у нас жовтіти листя. Я вчора їх обробив народним способом. Кому цікаво, дивіться, відео є на каналі попереднє, як я обробляв, чим я обробляв. Ось. Метод ефективний.
провірений.
Через десять днів опять обробимо. Ось, і Миколаївна вибрала такі маленькі, вирішила так зробити. Буде ще у нас на каналі чотири рецепти огірків. Поки що даю Миколаївні, щоб вона насолодилася цим, цією роботою. А потім всі остачі, які наростуть у нас горочки, буду робити я. Ось, будемо і як бочкові робити, і квашений, і солений. Коротше, ще буде і буде. Ще в нас є рецепт без уксусу, оцету.
Ми будемо цей парити. Два рази заливаємо кипятком, третій раз буде сироп.
Так що отак от. Ось так наложили. Зараз наложуємо, поможу Миколаївні наложувати, обрізати. Ось. І вода наша закипить, і будемо заливати на двадцять хвилин. Да?
Угу.
Перший раз на двадцять хвилин зливаємо, другий раз заливаємо на скільки хвилин?
До остивання.
десять.
Так, так же саме, п'ятнадцять хвилин десь.
А потім зливаємо тут цей розсол і робимо маринад. І заливаємо маринадом, доводимо до кипіння і закручуємо. Ну, коротше, по,
Маринад простий. Сіль, цукор, уксус.
коротше, поетапно будемо все показувати. Поки що відключаюсь, поможу Миколаю. Ось так воно у нас вийшло таких п'ять баночок. Так наложили ми. І зараз Миколаївна буде Буде е, перший раз заливати кипятком. Покажу зараз вам. Ось такого зараз бере Миколаївна. Води чиста, проста водичка. Без всяких домішок. І отак от заливаємо. І на двадцять хвилин накриваємо кришечкою і залишаємо на двадцять хвилин.
Накриваємо.
Потім зливаємо. Як будемо третій раз вже робити сироп, то потім включуся, покажу. Так, друзі, Миколаївна три, два рази зливала воду, виливала і третій раз робить сироп. Це вже буде вона закатувати. Сюди вона додала, у наш маринадик додала.
Добавляю полтора, на полторачку, на полторачку, пол,
Це на полторачку. Я рецепт в описанні напишу на літр.
полтора ложки солі. Я на полторачку говорю, собі ж. Так, хто літровий закриває. Три ложки цукру.
Такі огірочки гарненькі.
Тут уже я всипала на п'ять банок, банок, но я показую на одну. І полтори чайні ложки, це в банку а, сухої горчиці зерна.
Це в банку ми сиплемо. Пол ложки столової.
Десь так, да, приблизно?
Да.
Ось так.
Все, ставимо це на огонь.
Заливаємо сиропом і закатуємо.
Все, потім я вам буду виносити, покажу, як вони постоять у нас, остинуть баночки, покажу, які гарненькі огірочки будуть у нашому маринаді.
І дев'яносто на полторачку дев'яносто грам уксуса. Коли закипить сироп, тоді вливаємо уксус.
Ну, це вже в кінці.
Все.